Щоб мати доступ до електронного щоденника, нам на телефон потрібно скачати відповідну програму. Для цього переходимо в Play Market. В рядку пошуку пишемо «Нові знання». У списку вибираємо першу програму. Натискаємо «Установити». Чекаємо, доки завантажиться програма. Натискаємо «Відкрити». Надаємо дозвіл до контактів та до медіафайлів. У поле «Логін та пароль» ввести отриманий від класного керівника власний логін та пароль. Після того натиснути кнопку «Вхід». Після того, як ви увійдете під власним логіном та паролем до електронного щоденника «Нові знання», можна приступати до роботи із ним. У лівому верхньому куті натискаємо три смужки. У вас з'являється бічна панель, де буде вказано ваше прізвище та ім'я, та три вкладки «Щоденник», «Розклад» і «Успішність». Перейшовши до вкладки «Щоденник», ви побачите розклад уроків на весь тиждень. Навпроти кожного предмету, з якого буде виставлена оцінка, ви зможете побачити оцінку. А також, якщо вас не було на уроці, ви зможете навпроти того предмета побачити енку. Щоб переглянути, яке домашнє завдання задано на той чи інший предмет, потрібно обрати предмет, двічі натиснути по ньому, у вас з'явиться віконце, де буде написано домашнє завдання та тема уроку. Перейшовши на вкладку «Розклад», ви побачите назву предмета, вчителя, прізвище вчителя, який викладає цей предмет, кабінет, у якому буде проведений урок, та час, під час якого буде проведений той чи інший урок. Перейшовши на вкладку «Успішність», ви побачите оцінки всі, які вам були виставлені на протязі тижня, та кількість уроків, які ви пропустили. Для того, щоб завершити роботу з електронним щоденником, ви повинні вийти із системи, натиснувши піктограму «Вихід».